Я просто не уявляю, що відбувається. Знаєте, не хочу, <laughs> я колись сказав, що не хочу зривати глибоку спецоперацію українських спецслужб, які намагаються цей, впровадити цього агента в російськ, в російську цю, в, в, в російське коло. Ну, я, я,
Тобто ви думали, що це, що це навмисний проект українських спецслужб для того, щоб зібрати якусь частину аудиторії електорату, так, на, ймовірно, там, виборах парламентських тощо?
ну, я, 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 я так собі рахував, тому я намагався обходити прізвище Арестовича стороною. Але <laughs> час від часу мене просто дивувала настільки нагла його позиція. І мене більше всього в цій всій ситуації дуже цікавили гроші. Звідки у нього гроші? Тому що я знаю ще одного пропагандиста, який втік в Штати, використовуючи там будь-які можливості, і він там зараз перебуває. Але по ньому кримінальне провадження нормально триває, це Руслан Коцаба. Він в Штатах перебуває, в Нью-Йорку, він не ховається, він так само веде блогерський канал, якийсь там Руслан Миротворець, і, і вони десь на одній хвилі. А то, що Арестович зараз активно використовує е, момент того, що йому погрожують і йому треба терміново отримати статус біженця, ну це зрозуміло. Отримавши статус біженця, він отримає імунітет американського, е, американської держави. І, і саме цікаво, що американцям не, не цікаво. Він е, стоїть на одній стороні правди чи на іншій. Знаєте, от, от він, він правдолюб, він любить правду, а його то переслідують. Ну, от і все. Я думаю, що Арестовичу треба, треба дуже добре подумати, яку, яку, яке він майбутнє собі будує. Тому що людина, яка відривається від української дійсності навіть на рік, на два, повернутися сюди ну просто неможливо. Тому дай Бог йому довгих років життя разом з його піснями веселими. Хто його слухає, то <laughs> мені шкода, ну але що робити?